Розглянемо задачу на знаходження потенціальної енергії тіла, піднятого над землею. На рисунку представлений графік залежності висоти підйому тіла від часу. Маса тіла 3 кг. Визначте значення потенціальної енергії в момент часу t дорівнює 12,5 хвилин. Розглянемо графік, на якому подана залежність висоти h від часу t. Нас цікавить час 12,5 хвилин. На графіку цьому значенню часу відповідає висота h, яка дорівнює 20 метрів. Запишемо це також в дано. H дорівнює 20 метрів. Також ми знаємо масу тіла 3 кг і знаємо час 12,5 хвилин, який ми вже використали, витягуючи висоту з графіка. Для знаходження потенціальної енергії тіла, піднятого над поверхнею Землі, використаємо вираз E потенціальна дорівнює mGH. Де G – це прискорення вільного падіння 9,8 метр, що ділиться на секунду в квадраті. Усі величини, які нам необхідні для знаходження потенціальної енергії, ми знаємо, тому можемо їх підставити та знайти цю енергію. Провівши обчислення, знайдемо, що потенціальна енергія приблизно дорівнює 200 джоулів. Отже, тіло масою 3 кг, перебуваючи на висоті 20 метрів, має потенціальну енергію 200 джоулів.